І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Нуб Артем.
Всім привіт!
І сьогодні з Нубом я знімаю, як завжди, рубрику 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. Знаєш, Артем, я так дивлюся на тебе. Розумію, що ми з тобою так рідко бачимося, вже навіть з Тимофієм частіше. Мені здається,
А!
що ти вроді ростеш, твій мозок зменшується.
Як ти?
Ні-ні, ти слухай. Перше, дивись, те, що твій стиль одягу. Ну, друзі, напишіть в коментарях, що це жахливо.
Ну, а що ти хочеш від мене? Як хочу, так і ходжу.
Ну, так, добре, подивимося на його гігантську голову. Я тільки що сказав, що там мало мізків, але, ну, не знаю. Чого в нього така гігантська? Подивіться на мою красиву голову. І подивіться на його, як то так, боєголовку, можна так сказати. В тебе є якісь коментарі? От, власне, немає. Тому, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, а ми з цим нубасом сьогодні будемо будувати водопад. Ось так от чуть в нас сніжок. Ну, думаю, зараз на дворі за вікном в кожного є сніг. Ось, отак от в нас виглядає зразок для водопаду. І, Артем, ти готовий?
Звісно.
Тоді стаємо на наші платформи і готуємося до першого раунду. 10 секунд. Ну що ж, підготували ми матеріали, стали на першу сценку. Та перший таймер 10 секунд. Час пішов. Ну, в принципі, тут нема сильно що будувати, так. Так, у нас 5 секунд лишається. От такий от красивий. Все, час вийшов. Ну, що ж я можу сказати? Артем, твої коментарі?
Це якась калабаня.
Калюжа? Ну, давай подивимося.
У мене не вийшло.
Ну, як сказати, в те не получилося. Не получилося, це ще м'яко сказано. Ой, друзі, ну скажіть мені, ну за що? Ну є повно нормальних людей. Ну чому серед цих всіх людей дісталося мені оце створіння? Ой, о, ходи подивишся, як справжній професіонал побудував. О, подиви, як красиво, естетично.
Угу.
Красиво?
Угу.
Тоді погнали на наступну сценку.
Звісно.
Артем готовий?
Звісно.
Одна хвилина. Час. Пішов. Так, ну що ж, будуємо отаку от красиву естетичну скелю. Тут водичку таку ми розлили. Звичайно, воно щось не дуже гарно виглядає, але це нічого страшного. Ми дивимося на передній вигляд, а не так, як воно виглядає ззаді. Туди ми зовсім не дивимося. Ми дивимося, от як воно красиво виглядає. Яка вона струйна, красива. Так. Ось так.
20 секунд.
Ого, 20 секунд, а я щось трошки, знаєш, так розслабився. Так. Ой, це зайве дерево. Це час вийшов. Так, ну, що ж я можу сказати? В принципі, ну це схоже на водопад. В принципі, гарно. А ну, давай подивимося, що там у нас Артем. Ну, знаєш, такий старовинний, як якихось там кунг-фу мастерів. Ну, знаєш, це вже краще, ніж оце от, прости господи, що ти побудував. Оце, в принципі, гарно, мені подобається.
Мені теж.
Ну, тоді йдемо до мене, подивишся, що в мене вийшло. Ну,
Ого, ого, ну чи в тебе добре, промовчу.
а що не так? Все красиво, водопад, там водичка тече. Ну, тут чуть наплужив, але нічого, все супер, все красиво, зато, Артем.
Ну, не знаю, що сказати.
Ну, якщо не знаєш, тому полетіли на
Наступний раунд.
наступний раунд. Це маю казати я, а не отого справа від мене. Окей?
Угу. Я не того, я маю ім'я.
Та, я не забув. О, друзі, родич його самий головний. Якщо ви не знали, ну він цього не бачить, але ми його потім видалимо, так що все буде добре. Так, він, напевно, ану подивимося, чи в нього щось там. Ну, так, ну там вроді теж нічого нема, там нічого не болтихається. Ну, точно, як в Артема. Так, це я вам невеличкий, як то сказати, невеличкий спойлер сказав. Так, ну все. Починаємо третій раунд. Ой.
Чуєш, а ти тут не прифігів?
Я сказав, починаємо третій раунд. Третій фінальний раунд, 5 хвилин. Можна чуть щось понадумувати. Я вже тут, бачите, блоки поміняв трішки. Ну що ж, розпочинаємо. 5 хвилин, час пішов. Так, ну що ми тут можемо побудувати так, щоб було дійсно гарно, бо я перед відео, друзі, Артемові сказав, що він впаде, як я буду будувати, бо це дійсно буде дуже виглядати гарно.
Я надіюсь, що це дійсно буде гарно виглядати. Я на це дуже надіюся. Просто я ще це собі зараз не до кінця уявляю, як я це можу зробити, звичайно. Так, звісно, треба було робити перше з одного блоку, а потім доставляти різні блоки. Так зазвичай роблять досвідчені майстри. Так, але мені зараз немає часу щось там собі доставляти, робити. Зараз я не хочу тим займатися. Так, тому отут чуть піску, отак от красиво в мене виходить. В принципі, пройшла одна хвилина так швидко. Це дивує досить. Так, тут тепер тако заставляємо. Заставляємо. Ось так. Так, от тепер чуть тут краси треба навести. Оп. Ось так. Отак от. І тепер можна зробити так, як на зразку зроблено. Текс, текс, текс. Ну, в принципі, мені все подобається те, що я роблю. Вообще супер. Артем там в нього. Він, напевно, не встигає, нічого не говорить. Ну, це добре, мені вуха в'янути не будуть. Знаєте, я хоча б з ним рідко знімаю. Але якщо знімаю, то я потім від того відходжу місяць. Ну, тепер відповідь на питання, чому я з ним так рідко знімаю відео. Тому що, ну, самі все розумієте. Так, ну що ж, отут тако доробляємо. У нас 2 хвилини 28 секунд. Отак от в нас виходить. Тепер доробляємо. Можна, в принципі, зробити такі самі штуки, як на зразку представлені. Чуть свого доробити. Отак от. Отак, так, так. Такс, такс. Тут додаємо такі от якісь детальки. Красиві, різноманітні. Ось так дійсно гарно виглядає.
Так, сюди, сюди. Розливаємо воду, щоб у нас зараз все пішло так, як має бути. А бачите, воно пішло вже не так, як має бути. Ой. А, то через отак. Во. І отак от. О, отак вообще супер. Ага, воно так буде випливати. Ну, нічого страшного. Зробимо ми її отак. Тут отак. І тут воно собі отак от красиво собі тече, втикає. Так, у нас 30 секунд. Опа. Чик-чик-чик. Тикс. Тикс, тикс. Тикс, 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 тикс. А, і ще отакі от фінальні штучки, які... Все, час вийшов, я хотів ще дещо доробити, камінчики порозкидати, але так теж піде. Ой, це я випадково. Так, ну що ж, давай, Артем, до тебе. Йоу! Ну, я б не сказав, знаєте, друзі, що це похоже на водоспад. І не сказав, що це дійсно є гарно. Ну, це реально на як якісь сходи, не то що. Ну, Артем. Артем, чому ти мовчиш?
Не знаю.
Що це за... Ну, як це назвати? Ну, о, дивись, оце, ну, ще куди не йшло. Це дійсно гарно. Ну, оце от. Ти, коли я поставив на паузу, ти сказав, отут можна розігнатися. Ти гарно розігнався.
Звісно.
А тепер ходи здивую, що я побудував. Твої коментарі.
Немає.
В смислі немає?
Ну, немає.
Тобі не подобається мій витвір мистецтва?
Подобається.
То чому в тебе немає коментарів?
Бо коли щось подобається, немає коментарів.
Так, коментарі мають бути не тільки коли тобі щось не подобається. Якщо тобі сподобалось, ти кажеш, вау, це дійсно понятно, хто робив.
Тут коментарів нема, коментарі є тільки під цим відео.
Добре, тепер в мене теж немає коментарів. Ну що ж, друзі, отак от ми зіграли цей раунд. Якщо ви хочете, щоб з нами, з Нубом, в наступному відео знявся Марк та Тимофій, щоб ми в чотирьох нашою великою, ну як вже меншою компанією зняли ось цю рубрику. Тому ставте лайк. Артем, я все бачу, що ти там чудиш.
Не знаю.
Ти щось сьогодні нічого не знаєш? Ти казав, вроді, що. Ух ти, воно так гарно вийшло, таке велике-велике і маленьке. Ну що ж, друзі, я створив, зараз вам прикріплюю отут на відео опитування в себе в дописі, чи хочете, щоб я зіграв з своїми теперішніми та колишніми учасниками каналу в Bedwars. Так сказати, попрощатися та побачитися в, так сказати, розійтися нормально. Звісно, не зі всіма учасниками в мене хороші відносини, але там, кажу, не гарантую, що, звісно, всі будуть, але як буде, так буде. Надіюсь, ви мою ідею підтримуєте. Ну що ж, з вами був Maksen. Оце недорозумне створіння на ім'я Нуб Артем. Всім гарного дня, вечора, всім до зустрічі та всім па-па!
Всім па-па!